Коротше, розказую історію, що сталося. Сидів я собі на жопі ровно. Взагалі, треба сказати, що я канал розвиваю приблизно уже 10 років, плюс-мінус. Спочатку відоси викладав, потім не викладав. І було багато ситуацій. Ну, всі знають, що спочатку війна почалась, там відкинуло назад. І так декілька разів уже хвилями назад відкидувало. Але кожен раз Павло не здавався, підіймався і йшов вперед. Дуже-дуже довго, оскільки специфіка канала, вона така технічна. Тут і консолі, і ПКшки, і ви все знаєте. Ну, я починав з дуже поганого заліза, і не було можливості у мене купити там не консоль яку, ну, типа там спочатку на якусь там плойку п'яту ледве назбирав. Але потім зібралась певна аудиторія, я ніколи не забуду, як, наприклад, Лео Август мені свіча відіслав, каже: ось, Павло, на тобі свіча, будеш там розвивати канал, там демонструвати відоси, типа, багато хто допомагав. Ну, ви всі знаєте Потріка, який, я не знаю, стіну Потріка треба повертати, отут просто вибудовувати. Реально, без цього чувака взагалі б справ би ніяких не було. Ну, коротше, скажімо так, що дуже-дуже довгий час за рахунок аудиторії канал дуже класно розвивався і все було добре. Ну і, блін, <laughs> і понятно, що як будь-яка людина, яка займається якоюсь справою, яка тобі подобається, а мені ця справа дійсно подобалась, і ви знаєте, що у нас стріми і вдень, і вночі. Ну і якщо якась презентація, в принципі, я завжди обирав презентацію, потім тільки йшов на роботу. Тобто у мене була робоча схема, що робота йде на задньому плані. Типа я постійно упор робив на YouTube і чекав, що рано чи пізно воно стрельне. Ну і в принципі я не можу сказати, що за останній рік, саме останній 2024, я не можу сказати, що канал не стрельнув. В принципі, там не було якихось суперзаробітків, скоріш, ну, донати. Виручали донати в першу чергу, але і в принципі монетизація на YouTube, якщо спочатку вона була там, я не знаю, $15 якихось, то потім уже дійшло до того, що іноді трьохсоточка прилітала, 300 баксів, це було максимально приємно, тому що за 300 баксів ти одразу такий раз в голові прикинув, так, значить, за інтернет заплатив, кішку погодував, ну, умовно кажучи, ігри купив. Да, не всі ігри ти купиш, але там на місяць якісь можна було настакати, тобто система почала працювати. Я почав потирати руки, думаю, ну нічого, якщо так рік пройшов, значить на наступний рік іще краще буде, ще і ще і ще краще. В принципі, налагодив контакт з Ubisoft'ами. Хоч були моменти, коли, ну скажімо, з деякими іграми я категорично не погоджувався, але ключі вони поступово почали видавати, тому що канал уже підріс, 30, чи підріс, канал уже підріс, 34 тисячі користувачів, мене почали помічати, типа ключики почали засилати, дуже приємно. І, в принципі, єдиний, хто систематично висилав ключі, це Ubisoft. Xbox з певного моменту, я так зрозумів, з нашого ринку пішли, перестали, або пішли з мого каналу, або з нашого ринку пішли. І, значить, саме-саме хороше, що потроху почали писати рекламодавці. Ви всі, напевно, знаєте, що це крісло, я рекламував, в принципі, на ньому я сидіти і залишився. І були ще колаборації по ПКшці. Ну, тобто, за останній рік, скажімо так, ковбаска оця, да, така от копчена, вона почала потрішечки підсихати і почала вже непогано пахнути. Тобто я бачив в цій справі реальну перспективу. Ну і що сталося? Тут банальна історія. Після Нового року, це завжди так, це я вже скільки років в Youtube, це стандарт. Січень місяць і В принципі, перші 3 місяці – січень, лютий і, ну, березень уже краще. Оце три місяці, коли у тебе спочатку мало переглядів, практично немає донатів і немає реклами. Я думаю, ви помічали, що, в принципі, блогери писали, що, типа, немає. Ну, я підписаний на українських блогерів, і була така тема, я вже не пам'ятаю у кого, але серед наших блогерів я бачив, що увага, рекламодавці, типа, набирайте рекламу, тому що реклами взагалі немає. Ну і січень місяць, реклами немає, по донатам, ну, скажу так, в принципі, Потрік виручив, дуже серйозно виручив, і ще хлопці виручали, в принципі, було нормально. Але треба було думати перспективу, типа, ну, щось вирішувати. І я дивлюся по рекламі Борода, пішов перевіряти почту. Гортаю почту, дивлюся Red Bull. Пропозиція від Red Bull, відкриваю. Все дуже класно оформлено. Типа, сторінка така, написано, що вітаємо вас в клубі <laughs> лохів, вітаємо вас в клубі Red Bull, написано бла-бла-бла. І, в принципі, там було все дуже-дуже схоже на правду, що Red Bull запускає нову лінію нових енергетиків, тобто там два енергетика у них якихось, і вони хочуть зібрати базу блогерів, які будуть на постійній основі з ними співпрацювати. Я прикинув палець до носа, думаю, ну це не казік. І там було написано, що за перші 3 місяці можна сподіватись на $300. Ну, типа, по $100 доплати на місяць. Ну, я думаю, блін, ну реально, типа, непогано. Ти стрімиш, не алкоголь якийсь, не марихуана, нічого такого. Типа легалочка, все чітко. І, в принципі, Red Bull – це популярний бренд, хто його знає, куди це все мене приведе. Відкриваю я цього листа, дивлюся, і там, типа, invite, ні, become a member, типа, become a member і become a creator. Типа, стань або членом спілки, або креатором. Ну, я натискаю стань креатором, стань лохом, беру ручку, розписуюсь, заходжу на сайт, сайт нормально називається, тобто це не якийсь там, знаєте, Лох Петрович номер 1. Ні, нормальний сайт, абсолютно адекватно виглядає, закінчується на ком. Ну, тобто, назва сайта була щось типа там, знаєте, Red Bull Community.com, умовно кажучи. Я закидаю назву сайту, тобто я вже лох битий, я думаю, ну цей раз, якщо що, перевірю все. В чат GPT закидаю, чи є негативні відгуки, чи це поганий сайт, чат GPT пише: Павло, все нормально. Типа, ти не лох, сайт виглядає не підозріло, я перевірив, почта їхня, Red Bullовська стоїть. Ну, типа, знаєте, оці ознаки, як він перевіряє. Потім я пішов в Google, вставляю цей сайт, негативних відгуків немає. Єдине, що чат GPT написав, що в принципі про цей сайт мало інформації. Типа, сайт не підозрілий, зелененька там галочка є, нормальний там все зареєстрований, але єдине, що немає відгуків. Ну і що далі відбувається? Я натискаю «Зареєструватись» на цьому сайті. І далі відбувається стандартна процедура. Я з нормальними людьми співпрацював, тобто були, ну, не знаю, там китайці були, фіафаноці, там іще хтось був. Типа вони з тобою виходять на зв'язок, і потім вони просять надати доступ до статистики. Типа подивитись статистику, якось так це називається.
І тут на сайті, що було цікаво, вони не спонукали це зробити тут і зараз. Вони на це давали щось порядка 3 днів. Там було написано, що процедуру можна буде завершити, ознайомитись за 2 дні, а закінчити реєстрацію за 3 дні. Тобто виглядало все, ну, максимально, типа, хочеш — реєструйся, не хочеш — не реєструйся. І ще й гроші невеликі. Я думаю, якщо б це був би розвод, написали б хоча б там $1000 або хоча б 500. Ну, реально там якась, ну, взагалі слина написана. Ну, я думаю, все нормально, все чітко, туди-сюди. І при тому, я бачу, в чаті пишуть, треба було на офіційному сайті шукати. Я вам приклад приведу. У Ubisoft така сама штука є. Ubisoft Creation Club називається. І на нього посилання з офіційного сайту немає. Це окремий сайт, на якому ти реєструєшся. Тому я зробив висновок, що у Electronic Arts така тема є, у Ubisoft є, ще там у купи, купи, купи студій є така штука. Тому я думаю, що, ну, взагалі, чуваки, я реально, я багато підозрілої фігні бачив, але це найменш підозріла. При тому в цей же день до цього я реєструвався, я вам посилання кидав в Телеграм в наш, до речі, підписуйтесь, хто ще не підписався, посилання всі в описі під відосом. Я там закидував, що була кращий український ютубер і твічер, типа стрімер, ні, кращий український стрімер називалось якось так, чи креатор, конкурс, в якому ти так само під'єднуєш свій аккаунт і надаєш доступи до всього, там, ну, до чогось додаєш. Я там теж приєднав свій аккаунт і так само роздав там всі доступи. І щоб ви розуміли, на цьому сайті там був і Тремба був, ну, коротше, багато хто був, ну, хоча, з іншої сторони, може, це фейковий сайт, хтось скаже, був, але він не фейковий, тому що він і в новинах згадується, це типа популярна сторінка. Ну, коротше кажучи, за день два доступи я надав, і як тільки я надав доступ до Red Bull, я йшов до своєї тітки їсти борща. Вона подзвонила, каже: "Павло, там, допоможи мені там по хаті туди-сюди, і заодно я тобі борщика насиплю". В цей же момент у мене намічається дзвінок по роботі. В цей же момент кур'єр приходить і каже: "Павло, ви спуститесь". І в цей же момент мене викидає з усіх аккаунтів. Тобто поступово на телефоні, на телевізорі, я не знаю, ну, планшета у мене немає, коротше, на ноутбуці мене дропає, дропає, дропає. Я такий не зрозумів, типа, що за фігня. Так, я заходжу, натискаю "відновити", змінюю пароль на інший, тобто я змінив пароль на інший і натиснув, що мене там якось, якщо це були не ви, натисніть і все, типа, і все буде класно. Я натискаю і спокійно, абсолютно збираюся, уже там виходжу до кур'єра, щось там туди-сюди, і мене знову викидує ще раз з усіх пристроїв, повністю дропає абсолютно жорстко. Я кидаю все, уже мені не дзвінок не треба, нічого не треба, я сідаю за комп'ютер, намагаюся зайти в YouTube, в свій і в Gmail, а мене повністю не запускає не в Gmail і не в YouTube. Натискаю "відновити по телефону", і мені пише, що телефон був змінений, і пропонує вже два інших номера. Тобто чуваки настільки скрипт потужний написали, що по суті я, ну, як мені пояснили, що я Віддав їм сесію. Тобто вони вкрали сесію і, знаходячись в моїй сесії, їм не потрібен не доступ через телефон, нічого не потрібно. І далі я вже додумаю, як вони могли це все зробити. Дивіться, у мене на аккаунті була така штука, як ключі відновлення, якось так воно називається. Їх можна записати або на флешку, або зберегти кудись в архів. Так ось, ці ключі у мене не були ніде збережені, тому що у мене була двохфакторка, додатковий емейл прив'язаний, у мене все це було. Але ці чуваки скриптом повністю все онулили. Прив'язали свої телефони, свій емейл, ну, коротше, все своє, і плюс ще зверху прив'язали флешку фізичну з ключами доступу. І з цього моменту я вже нічого не зміг зробити. Типа, це абсолютний стак, абсолютна жопа. І я просто сижу і розумію, що все, я нічого зробити не можу. У мене починається паніка, люта просто паніка. Я не знаю, що робити. Біжу до свого сусіда, коротше, піднімаюся, розказую історію, ми в афігі, намагаємось через форму відновлення це все провернути, але там настільки все грамотно люди проробили, що абсолютно ніяких варіантів, просто тупо ніяких. Я подивився всі гайди на YOUTUBE, я подивився, як у людей уганяли. Це абсолютно новий спосіб, тому що раніше робили по-тупому і, в принципі, можна було через форму відновлення це все відкатити. Зараз роблять так, що ти фіг відкатиш. Ну і, коротше кажучи, мінус YOUTUBE полягає в тому, що там раніше, коли я тільки починав YouTube своє становлення, да, канала, то там працювала, якщо я не помиляюсь, навіть був чат підтримки. Не в усіх регіонах, по-моєму, там США, Європа, в деяких країнах можна було написати в чат. Це дуже давно було. Потім цей чат прибрали, прив'язали чат-бота. Потім прив'язали просто автоматичну систему, яка тебе по колу ганяє, а зараз там, походу, щось типа елементів ШИІ, я не знаю. Але воно настільки все грамотно завернуто, що тебе просто поганяло півгодини по колу, і ти не можеш не звернутися не в саппорт, не написати форму. Ну, коротше, у тебе немає ніяких інструментів до відновлення аккаунту. Що я роблю потім? Ну, я починаю шукати, може, у когось є посилання, тому що раніше був такий Gmail, ти міг написати на Gmail, який називався youtubesupport.com, якось так. І ти міг написати туди листа, і тобі б щось би там відповідали. Зараз такої можливості немає. Ну і, коротше, я по ітогу звернувся до одного, не буду казати, я не знаю, чи можна казати, чи не можна, я у нього не питав, але звернувся до одного українського відомого блогера, і у нього є партнерка, партнерка. І я, чесно кажучи, думав, що партнерка – це безпонтова штука, яка абсолютно ніяк не допомагає. Але прикол в тому, що на партнерці у людей, які там працюють, у них є прямі доступи хоча б до саппорта. Тобто мова не йде за те, щоб уже десь там наверха пробиватись, але вони хоча б знають, куди можна звернення написати, тому що у них реєстрація йде від організації. Тобто я сам як просто Павло, а вони як організація, яка надає послуги з обслуговування клієнтів. І у них рівень доступу повище. Не набагато, але повище. Ну і ця людина, якщо можна буде там повдячити йому потім, якщо це спрацює. Ну і в принципі, якщо навіть не спрацює, людина реально допомогла, хоча могла сказати: Павло, йди нафіг, мінус один конкурент, більше переглядів буде, все.
Але людина допомогла, виділила час. Реально, я сів, написав цю форму, відправив, тобто офіційний запит на YouTube. Але після того, як я написав, мені людина, яка допомогла мені з цим питанням, тобто там жінка була, оператор, вона сказала, що, по-перше, процес може зайняти до місяця, тобто це швидко може не зробитися, хоча вони будуть пінгувати, час від часу будуть пінгувати. По-друге, я не їхній клієнт, і тобто вони спитали не як за клієнта, а як за якогось чувака. Тобто ще такий момент, розумієте? Хоча я вже і не проти бути клієнтом, головне, щоб відновили, але отак от. І по-третє, канал, ну якось так описана була ситуація, що якби канал не видалили, не блокнули, то це було б набагато скоріше. Тому що коли у тебе просто канал викрали і він висить, то просто чуваки роблять там відкат, відкат, відкат і все. А тут же ситуація така, що чуваки запустили з мого каналу стрім по криптовалюті, де не було мого обличчя, слава Богу, тому що зараз шиїшка, вона надає можливості обширні, вони могли б туди і моє обличчя згенерувати, і було б взагалі біда. Фіг би я потім доказав, що це не я, розумієте? Ситуація така, що канал вже і видалений, пише, що канал видалений. Не знаю, наскільки він видалений, хтось каже, що він заблокований, хтось каже, що не заблокований. Ну і людина, та, з якою я спілкувався сьогодні, вона сказала, що чекай, скоріш за все, в понеділок ще нічого не буде, тому що понеділок це, ну, після вихідних день, і якщо вони будуть обслуговувати цей кейс, то їм треба буде розібратися в ситуації, відкатити все назад, подивитись, з яких айпішок я заходив. А у мене ще робочий ноут, у нього є VPN робочий, розумієте? Тобто там безпека роботи, вона влаштована так, що у нас VPN-ка. І це ще гірше, тому що виходить, що я на свій YouTube канал заходжу з різних IP-адрес, і, в принципі, той чувак з лівого IP-адреси заходив, тобто така от каша кончена виходить, ну, ситуація не дуже хороша. По ітогу, що я хочу сказати, що треба чекати, що мені сказали, і другий момент, що, скоріш за все, почту повернуть, можливо, документи треба буде висилати, можливо, ще щось, а от на рахунок контента на каналі, ну, поки що інформації немає, сказали, на жаль, що була така ситуація схожа, і повернули без відосів. Ну, без відосів можете не повертати. Ну, блін, звісно, да, хай буде краще без відосів. Хоч якось хай повернуть, але це печально і трагічно, тому що, ну реально, типу, у мене цих відосів практично ніде немає. Може, там останній десь завалявся, може ще десь. Це все відновити, ну якби позавантажувати старі відоси просто так не вийде. Окрім цього, якщо люди не розуміють, як YouTube канал працює, то я трішки поясню. У мене загальна база переглядів сягає там в місяць, ну хай там 140 тисяч переглядів. І ці 140 тисяч, вони, ну я умовно сказав, вони беруться не з нових відосів, а з загальної кількості переглядів. А перегляди можуть бути які завгодно. У мене канал уже років 10, і там є перегляди, я там огляд PSVR 1, огляд PSVR 2, Квест перший враження, розпаковка Xbox, розпаковка ROG Ally. Ну, коротше, не тільки актуальні відоси дивляться, а дивляться ще й старі. Ну і в принципі, за допомогою 10-річної бази відосів вдавалося скопити якусь хоча б там монетизацію. Тобто супервелика кількість відосів, вона почала приносити свої якісь там інвестиції. Да? Чи правильно я кажу інвестиції? Ні, інвестиції — це коли вкладаєш. Коротше, свої гроші почала приносити. І отака от була історія. А зараз, якщо цей канал онулиться, то в принципі оця машина YouTube, вона і так не сильно мене просувала. У мене в кращі часи там плюс 1000 користувачів за місяць була, коли жорстко навалювали спонсорок і коли канал жорстко розганявся. А я помітив, що, до речі, від цього дуже сильно залежить розвиток YouTube канала. В самі гірші часи у мене, от, ну, в принципі, в цьому місяці до середини місяця було плюс 150 людей. Тобто за місяць всього плюс 150 людей. Це зовсім мало. І там от з останніх новин плюс 10 людей підписалося, там іще з якогось зі старих відосів дуже багато приходять, там якийсь гайд на Game Pass подивились, хтось розпаковку VR подивився. Тобто ця вся загальна совокупність факторів, вона працювала на те, щоб люди дізнавалися про мій канал. Тому зараз, якщо вони запропонують все з нуля почати, ну фіг його знає. YouTube – це не та платформа, де за допомогою чисто виключно стрімів, ну моя думка така, може я помиляюсь, але це я так до цього прийшов, що YouTube – це не та штука, де можна просто стрімити і за рахунок просто стрімів про тебе дізнаються. Ні, так воно не працює. Реально, коли я починав просто в тупу стрімити, у мене було по нулям, ну там 100 людей підписувалось максимум, а то й менше, там, не знаю, 70 підписувалось. І на цьому все. Ну і, коротше кажучи, така от ситуація. Ситуація ще погіршується тим, що у мене всі мої домовленості з Ubisoft і з усіма іншими, вони були прив'язані до тої пошти. Тобто, щоб зайти на будь-який там партнерську якусь штуку, щоб отримати ключі, в принципі, це все було прив'язано до тої пошти. Тепер я на пошту не можу отримати код для входу, ви розумієте, да? Типа, ти там заходиш в Ubisoft Creation Club, зайшов, і тобі написано, що там ваш код доступу на пошті, а на пошту зайти я не можу. І все якби. <laughs> І ти приїхав. Окрім цього, всі рекламодавці, які мені писали, вони, звісно, писали не за Twitch, де 2000 людей начебто навіть немає. Це для таких видавництв, як Ubisoft, Electronic Arts і всі інші, це для них просто крапля в воду, і толку з цього вони не бачать. Тобто, умовно кажучи, на даний момент я пес бездомний, <laughs> ошалевший, прокажений пес, який просто якби втратив хату і бігає, і гавкає, і все. Так що нема рекламодавців, немає монетизації YouTube, нічого немає, є чайок і одна банка комбучі. Я вже в режим економії пішов, тому що, ну, типа, коли ти робиш... От я ще хочу попередити, тому що, можливо, хтось думає, що YouTube – це класна робота, і офігезно, і все круто. Да, воно круто і весело, поки ти в темі, поки у тебе все виходить, і поки ти, ну, типу, все у тебе круто. Але Прикол в тому, що коли у тебе немає вибору такого, от якщо б ти працював би там програмістом, і у тебе робота нагорнулася, то ти можеш піти там іншим, да, в іншу контору працювати, або там, не знаю, з програміста можна куди хочеш, напевно, тестером <laughs> стати, я не знаю, де level до тестера, а потім піднятись до PM і на директора піти. Ха, непоганий план. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, яка ситуація. А коли у тебе ставка йде на YouTube канал, потім YouTube канал закривають, ти такий думаєш: лошара, ну лошара, ну ставочка не зіграла, типа щось пішло не так. Так що ситуація поки що така, як є. Ну, типа, розстраюватись, я намагаюся не розстраюватись. Вчора перенервував, типа, наче сидиш, не нервуєш, да, але жорстко нервуєш, типа, ноги тіпаються, сидиш, наче граєш в Форзу, але потім згадати нічого не можеш. Я от просто тупо, знаєте, сидів, грав в Форзу, дивився в одну точку, пройшов нафіг Форзу, але навіть останню гонку, ну так, практично, та й походу не пам'ятаю, тому що в голові було ці думки за YouTube, за YouTube, за YouTube і все таке. От, єдине, до речі, єдине, що залишилось, це монобаза. І велика подяка, я не знаю, люди повідписувались. А, ще хотів сказати, що у YouTube спонсорки всі камбекнулись. Хто в YouTube був спонсором, всім прийшли повідомлення, що канала такого немає, щось таке, да, написано. Мені поскидали пацани, що типа, ось таке, Павло, прийшло, типа канал повернув спонсорку, все, і там форма рефаунда. Можна заповнити і отримати гроші назад. Так що єдине, за що я дякую, це за те, що монобаза залишилась. Вона у мене, слава Богу, прив'язана була, по-моєму, до іншого емейла. Ну, в принципі, в Монобанк можна написати без проблем. Монобанк — робоча тема, там в незалежності від емейла, я думаю, вони все це можуть комбекнути і все має працювати. Коротше, єдина моя база, єдине моє спасіння, яке на даний момент залишилось, це монобаза. Вона все ще працює. Я дуже вдячний, хто не відписався від монобази. Буду налагоджувати виробництво контента і скажу наперед, який план, який резервний план. У мене є Resident Evil, нова частина, вона вже подарена, до речі, вами. Велика вам подяка, друзі. І це Потрік, до речі, подарував. Це Потрік подарував, я пам'ятаю. І є Ніо третя частина. Це все є. Якщо буде самий гірший варіант, якщо зараз не відновиться канал, а я сподіваюся, ну, як є, кажу, в принципі, понятно, що треба відштовхуватись від поганого варіанту, то я з Костю домовився, будуть стріми на Твічі в такому випадку, але будемо робити як у Тремби. Проходження Резіка, все зайве викидаємо і переносимо на YouTube в формі відоса. Ну і типа буде архівний, ну якби такий канал, типа там, де новини будуть YouTube виходити, розпродажі, ну все як раніше. Але тоді треба, напевно, робити стріми на Твічі. Я не знаю. Ну, типу, поки що така думка, і, в принципі, на цьому все. Якщо у вас є інші пропозиції, я багато бачив коментарів: "Павло, давай знову YouTube канал". Я ж кажу, що я можу його завести, але це будуть просто потуги в нішо. Не супер великий канал я розвивав порядка 10 років. Типа, мені тоді було 28, зараз мені 38. В теорії мені буде 48, щоб відновити це все, розумієте? Я завжди працював на межі.
Були такі випадки, що я стрімив там до 4 ранку, потім ішов на роботу. І на даний момент вже був такий переломний період, що треба було обирати, де ти будеш залишатись. Тому що здоров'я у тебе два немає. Я заскуфів непогано, потовстів. Треба, типа, або хіл, ну, треба або займатися вже YOUTUBE було, і ходити в зал, там, да, ну, хоча б вдома займатися, я не знаю, і відновлювати здоров'я, або займатися чисто виключно роботою. Ну і понятно, що мені важливіше був набагато YouTube і цікавіше, і важливіше. Але зараз отакий стоп-елемент вмішався в мою дійсність, і вмішався він не по моїй волі. Ну, хоча оціми руками я це наклацав. Визнаю, мій жорсткий косяк, дуже-дуже шкода, що так сталося. Отака от фігня. Ну а далі подивимось, що буде. Поки що фіг його знає. Я от зараз навіть відкрив Gmail, перевірив. Я їм ще фідбек написав, прямо в ЛС, прямо в YouTube партнерку написав і ніфіга. Так, значить що, для чого це зробили? Як тільки канал угнали, і це не тільки мій канал угнали, їх угнали порядка 10 каналів по всьому YOUTUBE. Запустили одну і ту саму трансляцію. На трансляції була якась криптовалюта, скоріш за все, це не існуюча криптовалюта була, це просто був scam на прив'язку карти, як я розумію. Тобто розказували за якусь крипту, що ти можеш вкластися, щось там підзаробити. І при тому у нас настільки довірливі люди, я з цього чесно здивований був. Не буду казати, хто і що, але один з хороших людей, підписників, не один навіть, скажімо так, декілька людей почали писати: Павло, якщо це нормальна тема, готовий вкластися. Ну, типа, там, дай фідбек. А прикиньте, якщо по мене і телегу угнали, і людина питає, а йому пише не я. Нормально, Вась, Вась, вкладуйся. І ще там запозич, і ще там у бабусі позич. Вкладуйся, заробиш по крипті, буде бомба, пушка, ракета. Ну, тобто люди настільки довірливі, що я був просто шокований. У мене аж просто пердак згорів, коли мені це написали. Я таки кажу, ти що, дурак? <laughs> Чи що? Кажу, ти що робиш, блін? Ти що відбувається? Було англійською, в мене є скріни, Павло там накрутили, було 10 тисяч глядачів. Ну, хоч на високій ноті завершили. 10 тисяч – це не 100 і не 200, це приємний онлайн. Такого я в житті не збирав, але бачите, під кінець, хоч на крипті, <laughs> треба було ще й казік під кінець. Да, Філ, що скажеш? На тобі. На, понюхай тапок. Собака дика зглазив мене. Може це реально, слухайте, глазний собака цей сидить позаду. Може таке бути, що тупо оці двоє аферістів, ота собацюра і він зглазити могли чи ні? Просто дивно, що взломщики так легко можуть все міняти. Нічого не дивно, тому що у них є сесія. З сесії, якщо вони знаходяться в аккаунті, вони можуть ну, як я розумію, засейвити собі на флешку або на жорсткий диск ключі відновлення. І все. Якби це по ієрархії доступу, поправте, якщо я не правий, це самий вищий Я ще дуже здивувався, думаю, що це Павло посеред дня запустив стрім по біткоїну. Блін, ну ви, якби я побачив, що якийсь там Тремба або Олдбой запустили стрім по крипті, я б точно знав би, що це, ну, розвод галімий і нема що тут дивуватись. А у мене чат розірвався. Павло, що це? А що це за крипта у тебе? Ти що, приторговуєш, да? Приторговуєш, заробляєш на крипті? Ах ти, старий пес. Все пропало. Вони собаки дикі видалили весь контент. Все просто видалилось в нуль. Жодного відоса немає. Прикиньте ситуацію. Дом престарілих, сижу я і ще три холопа сидять. І я такий починаю так хитатися і кажу: мужики, а я стрімером був, мужики, а я стрімером, а мені з'їж пігулочку, з'їж. Знову тебе цей, температура піднімається, знову дід ти мариш. А хто взламав? Сусіди? Та які сусіди? Якісь, є, там, напевно, скажімо так, і важко сказати, хто це був, абсолютно важко сказати, тому що там, по суті, могли бути індуси, американці, корейці, хто завгодно, по суті. Та не схоже це було на усню, це не схоже було, начебто все так, хоча може бути, я не знаю, там все на англійській було, вони англійську часто не знають. Ах ти пес вонючий! Дякую, що ви сказали, пацани. Чи змінили ви контактну електронну адресу? Якщо це зробив хтось інший, контактна електронна адреса Максаз Маліто Плюс. Ти гівно галіме. Нафіг пішов, ти що, видалити? Просто якась какашка, блін, вонюча. Сюда, до Павла. Ти що, блін, це жесть якась. Тупо заспамили мене, заскамили, якийсь Макс. Ти що, козляра? Пристрій один доданий. 5 сеансів! Україна, Україна. Остання активність 30-го, ви вийшли. Це був не я, браття. Андроїда! У мене немає андроїдів! 30 січня. Та щоб ваші андроїди вибухали нафіг! З Android TV. Ні, ну Android TV у мене є. Прикольно, що не пише, звідки цей кончений порушник був. Росія! Ха! Пацани, скрін роблю. Прикиньте. Хто би міг сумніватись? Собака буває кусачою, тільки від життя собачого, тільки від життя собачого. 30 січня, пацани. Якби, ну ви розумієте, що я не з Росії точно стрімлю. Я ще думав, чого їхні блогери, ну, типа, да, американці світяться, і ще хтось світиться. По-моєму, їхні якраз не дуже і світились, да? Мирного рішення не буде, каже.